Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні перше вересня. Проживаю я на півдні Вінниччини і хочу обірвати нектарин сорту Світ Леді. Такі плоди. От можете бачити, що там вже почали роз'їдати щіпалки. От добре видно. Якщо я його не обірву, вони за день-два зроблять з ним те саме, що і з П Ф одинадцять. Я вже пробував, фактично це можна вже і шм-, і смакувати дані плоди. Лежаться пару днів, тоді відео дознімлю. Це літній со-, сорт італійської селекції, є промисловим, висота дерева до трьох з половиною метрів, але в мене тільки три метра, так я формую от їх. Вступає в плодоношення на третій рік від посадки. Це цьому дереву третій рік від посадки. Минулий рік були сигналки, а цей рік вже таке навантаження. Навантаження обільне, можете бачити, щедре. Через то плоди не дуже великих розмірів. Плоди мають бути по триста грам. Ну, в мене менші. Термін дозрівання кінець серпня. Морозостійкість висока, стійкість до хвороб також висока. Основний колір шкірочки насичено жовтий з розмитими червоно-бордовим рум'янцем майже по всій поверхні плоду. Такий він має красивий товарний вигляд. Транспортабельність даного сорту дуже висока, його можна зараз обривати. Так само, як я куштував і платеріна двісті шістдесят чотири. Його можна обривати і перевозити. Зберігається даний сорт в холодильнику до одного місяця. Зараз я його обірву на збереження, а тоді дознімлю відео. Мабуть, даний сорт нектарина потрібно обривати в такій стиглості. Я не зняв відео, дуже, я не зняв відео про те, як обривав. Дуже легко віддавало дерево плоди, можна так сказати. То це можна обривати. Про таку проблему, чому я от такі, чому я обривав. Про таку проблему, чому я обривав, я казав. От пошкодження і за чотири дні починає загниватись. От, будь ласка.
От так, так само пошкодження і починає загниватись. Тому я вирішив обривати, щоб вони вилежались краще, чим вони згниють на дереві, так як Пе Еф одинадцять. Із такого маленького деревця це перше його плодоношення, так як я вже казав, минулий рік було, була сигналка. Я зірвав три відра десятилітрових нектаринчиків. Ці плоди, які наділи щіпалки, почали роз'їдати от мурахи, ми ставимо в другий ящик, відбраковуємо, будемо споживати самі. Ті, які кращі, зрозуміло, що поїдуть на базар. Такий вигляд вони мають в ящику. Дружина поскладала в один рядок, щоб влежувались. Сьогодні сьоме вересня. Пройшло сім днів після того, як я обірвав дані плоди із дерева. Вони вже стали м'які. І що цікаво, оці враження, що були пошкодження, не загнилися так, як на Пе Еф одинадцять. Навіть таке сильне тут, де було роз'їдене, загнилося саме тільки місце, де поїдене, а далі немає такого, як на Пе Еф одинадцять. Я думав, що вони всі згниють, спортяться. Буду дегустувати на тих плодах, які відібрали для себе, а які гарні, красиві, то поїду завтра на базар. Мають дані плоди гарний товарний вигляд такий. Так, яка вага? Це середня вага. сто тридцять дев'ять, сто тридцять п'ять. Є більші і є менші плоди. Хочу сказати, що минулий рік це було сигнальне плодоношення, а цей рік перше плодоношення. Які в розрізі. М'якоть м'яка, не похрустує при розрізанні. Видно, що дуже соковитий. Отакий в розрізі. О, тут соку дуже гарно видно, соку багато. Так, кісточка має відставати. Да, кісточка відстає в даного плоду за шкірочку. Шкір, шкірочка також знімається. Кому не подобається. На аромат.
Дуже ароматні, дуже ароматні, насичено ароматні, можна сказати. На смак. Угу. Соку показати скільки даного. Дуже багато. От видно. Дуже багато соку. На смак. Кисло-солодкий смак. Може тому, що я обірвав їх трішки раніше і поставив на влеження. Тому може бути, що і більше кислинки. Але кислинка приємна, дуже смачний даний сорт нектарину. М'якоть яскраво жовтого забарвлення, тверда, щільна, дуже соковита, ароматна, відмінного гармонійного смаку. Даний сорт є транспортабельним. Термін зберігання в холодильнику до одного місяця. Дуже смачний, має дуже смачний нектарин, має красиве привабливе забарвлення. Думаю, що на базарі буде продаватися без проблем даний сорт. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Рижий дегустатор вже облизується. Хоче таку смакоту. Не нападай, помощник.